Так? Тема сьогоднішнього уроку – це стаття, і будемо опрацьовувати, дізнаватись про життя Катерини Білокур. Хто ж вона така, чим вона займалась, чим прославила, що про неї почали писати статті та різноманітні історії. Для роботи нам потрібен тільки підручник, зошит сьогодні не потрібен, ми будемо працювати усно, хто ще не почув. Перед вами портрет безпосередньо Катерини Білокур, і дивлячись на цей портрет, можна одразу здогадатись, Діма Кікієв, ким вона була, чим прославилась Катерина? Аріна Кармазіна, чим?
Своїми малюнками.
Намалювала, звичайно, Катерина Білокур була, це українська художниця. Ось подивіться, будь ласка, вона народилася двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсотого року в селі Богданівка Пирятинського повіту Полтавської губернії, Київська область, зараз. В бідній селянській родині. Вчилась читати й писати самостійно. Деякі не можуть з батьками, з вчителями, з репетиторами інколи вчитись, а Катерина Білокур зробила це самостійно. Через малі статки в сім'ї, тобто грошей постійно не вистачало, родина була дуже бідною, вона не мала можливості постійно навчатися, так, ходити до школи, навчатися, як це робите, наприклад, ви. Тому вдень вона працювала на полі, на городі, а ввечері, коли закінчувались уже всі хатні справи, так, тобто робота в полі, приготування їжі, прибирання, всі хатні справи по господарству, то вона вночі, коли всі лягали спати, вона потихеньку малювала. І оскільки грошей навіть на пензлі різноманітні в неї не було, то вона сама робила пензлики і сама виготовляла фарби. Тобто в них просто не було грошей навіть купити елементарне. І наскільки в неї було бажання проявити свій талант, бажання відволіктись таким чином від постійної роботи, від оцієї постійної нестачі грошей, то що вона самостійно виготовила пензлики, самостійно розмішала природні фарби. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, так, що раніше фарби отримували природним способом. Від овочів фарбу, так, овочами, фруктами фарбували, різноманітними робили. І от таким чином і вона створила певні фарби і намагалася ними щось малювати.
І сьогодні ми саме в статті будемо знайомитись більш детально з її біографією. Слова, які будуть зустрічатись, це губернія, шестирічка, митців, завзятіше, експонували, демонстрували. Що таке губернія? От хто може пояснити? Або знайти слово у сучасності, яке трішки схоже, пояснює, що це таке губернія. От ми сказали, що вона народилася Полтавської губернії. Тобто це, ні, це, е, е, ну, якщо зараз говорити більш
Село. Це як
Я, я таке, я таке слово губернатор, але я не роз, знаю, е, воно губернатор.
сучасно, так, губернатор пішло саме так, це звідси. Губернія на сучасний лад – це е, що схоже на область. Тобто Запорізька область, а раніше б це називали Запорізької губернії. Тому губернатор – це керівник області. Звідси й пішла його назва – керівник області, губернатор, тобто головна людина в цілій, одна з найголовніших, та, людей області. Область. Тому от губернія за своїми територіями, так, за своєю назвою історично, це десь зараз схоже все ж таки на е, область. Е, шестирічка – це про навчання в школі раніше. Митці – творчі люди, завзятіше, тобто з великим бажанням, з активністю працювати, експонували. Що таке експонували?
Як, як, як представили?
Експозиція, експонати, де, де?
Представляли, представляли.
Представляли, так, представляли, в музеях стоять експонати, так, тобто представлені витвори якісь мистецтва, представлені історичні якісь пам'ятки, тобто все те, що представили, експонували. І демонстрували, знову ж таки, представляли, демонстрували. От ми зараз саме частково з вами опрацюємо цю статтю. Вона велика і частину ви опрацюєте, потім самостійно дочитаєте, а на завтра вже на уроці будемо перевіряти, хто ж дочитав і опрацював. Отже, Катерина Білокур народилася двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсотого року в селі Богданівка, в бідній селянській родині. Катря була здібною дитиною, коли їй було вісім років, батько привіз буквар. І Катря самотужки вивчила його за тиждень. Тобто, ну, загалом те, що я й казала, якщо в людини от Дуже важливо знайти ось свою природну схильність до чогось, так? І у, саме у Катрі і була от природна схильність до вивчення, до, на, до праці. І от вона самотужки, тому що батьки, знову ж таки, звертаю увагу, батьки дуже бідні. І, звичайно, що на той час вони що робили? Постійно працювали. І не було в них можливості сидіти, працювати з нею або платити гроші якимсь вчителям, так, репетитори, на той час, ну, по-іншому це називалось, але платити гроші вчителям, щоб вони приходили з нею, займалися, в них просто не було. Тому вона намагалася розібратися в цьому сама. Тоді дівчинці подарували трохи більшу книжку і вирішили не віддавати до школи. Далі, будь ласка, читає Ангеліна. Ось. Їй залишилось
Їй залишилось захоплено спостерігати, як молодші брати Григорій і Павло щось виводять у зошитах і роблять уроки. Дівчинка нишком проводж...
нижком.
проводжала їх Дівчинка нишком проводжала їх до школи, де сама не була ко- жодного дня. Свої перші роботи вона виводила вуглинками, які діставала з печі.
Угу.
Якось шестирічна дівчинка знайшла в батька невелику книжку і прикрасила її своїми казковими квітами. Вона сподівалася, е, що її похвалять за це. Натомість батько розлютився. За розмальований пластир Катрусю покарав,
Псалтир, псалтир.
а псалтир Катрусю покарали різками і заборонили малювати.
Добре, різками. Отже, давайте роздивлятися. Тобто, оскільки вона була найстаршою та була дівчинкою е, і сама проявляла ось цей поклик до навчання, то батьки не відвели її в школу замість того, щоб вона працювала, тому що треба було допомагати і працювати. Але вона намагалася розібратися самостійно, піддивлялася, як брати вчать, так і сама намагалася це освоїти. І дуже любила малювати. Що таке псалтир? З чим це пов'язано?
Л- обложка, обложка книжки.
Якої? Псалтир – це якась книжка, яка дуже пов'язана з чимось. Дім, Касьян.
З чим? Це церковна книжка. Тобто те, що пов'язано з люди дуже були віруючі і вони молилися, так? І от псалтир саме з цим пов'язаний. Звичайно, до, для віруючих людей це свята книга, яку не можна рвати, малювати, описувати. А Катруся, не розуміючи, що це за книжка, її обмалювала, так, квіточками обкладинку обмалювала. За це її покарали різками, так, тобто взяли лозинки і надавали, і заборонили малювати, тобто, щоб більше вона нічого не обмалювала. Діма Касьян, далі.
Е, через нестатки в сім'ї вона не мала можливості навчатися.
Через.
Вдень працювала в полі на городі, а ввечері, по, попоравшись по господарству, до ночі ма- малювала. Дівчина сама майструвала собі пензлики з котячої шерсті, а згодом навчилася робити фарби з підручних матеріалів. Барвниками було що завгодно – сік буряка, настой з коріння і трав.
Далі, Кармазіна Аріна.
Е, Батьки були проти захоплення доньки, вважали це е, безглуздим заняттям. У двадцять чотири роки е, Катерина намагалася вступити, е, вступити до художнього керамі-,
Керамічну
керамічного технікуму в Миргороді та до Київського театрального технікуму.
техніку.
Батько розлютився, зайшов і спалив ледь не всі її малюнки, переламав зроблені власноруч пензлі.
О, зараз, добре.
Проти дівчини
Тобто, зверніть увагу, на той час, от в ті роки для бідної родини в них був зовсім інший погляд на життя, на майбутнє. Вони були схильні до того, що вони постійно будуть працювати, їм треба працювати на полі, по господарству, вирощувати тварин, худобу. Тобто ніякі ось ці творчі якісь фантазії, творчі оці нахили не сприймалися. Тобто це вважали ненормальним, це вважалось, що це відволікає від роботи, що це якесь просто безглуздя. Тобто ось ці всі творчі, і тому Катря на той час дуже виділялася, тому що її ось це бажання творити, малювати, мрії про театр, про е, художні так, е, технікуми, про навчання. Про це бідні люди на той час, це було не для них, вони про це більше стосувалося знаті, так, багатих, вони навчалися, подорожували, вивчали мистецтво, музику, а от бідні, їхні світогляд, думки на це просто не були розміщені, розвинуті. І тому Катря на той час вона дуже виділялася тим, що вона хотіла щось змінити в своєму житті, так, не плисти по течії, не жити тим життям, до якого звикла вся її родина протягом багатьох-багатьох років, а його змінити, піти навчатись до технікуму, займатися мистецтвом. І, а батько в неї був, як ви бачите, вже прочитали, достатньо таким е, серйозним, з таким важким характером людиною, який не сприймав ось ці е, зміни в житті, для нього вони були незвичними, болючими, і тому він дуже гостро це сприймав, ось всі ці зміни, її малюнки, її роботу, її малювання по ночах. Він вважав, що ну навіщо? Це ні до чого не приведе, нічого не змінить в її житті. Треба вночі відпочивати, йти далі завтра працювати на поле. А вона все одно збирала ту шерсть, малювала, крутила там ті фарби, коли виходило, коли не виходило, і все одно малювала ночами, мріяла вступити до технікуму. Тобто це ось зійшлися дві думки, два погляди. І, звичайно, ось батько зі своїм важким характером не міг просто це сприйняти і е, подумати навіть про те, що цей живопис і захоплення нею живописом може е, вивести її на інший рівень життя, дати їй можливість цим заробляти, стати відомою, популярною. Тобто він вважав, що це просто баловство, просто відволікання, пустощі, відволікання від основної роботи. Так, далі, Діма Кікієв, будь ласка. Проте дівчина.
Проте дівчина все ж, все ж вирушила до Миргорода з двома вцілілими картинами. Технікуму на них не, навіть не глянули, бо Катерина не мала документів про закінчення семи класів. Дівчина змушена була пішки повернутися додому. Вдома Катерина взялась Малювати а ти ще завзятіше.
Знову ж таки, зосереджуємося на тому, вона не ходила до школи, тому що були впевнені, що основна її місія – це працювати, в них не було грошей і дівчину навчати. Так, вважалось на той час, що все ж таки е, мають бути більш розвиненішими, освіченими чоловіки, а жінки, вони допомагають матерям по господарству, працюють, потім виходять заміж, народжують дітей, займаються сім'єю, дітьми, сімейним. Тому вона навіть не ходила до школи, а, звичайно, що при вступі до вищого закладу, до технікуму попросили в неї документи про те, що вона навчалася в школі, а їх не було. І тому, звичайно, ніхто нікуди, не дивлячись навіть на її талант, на її гарні навики, нікуди ніхто її не прийняв. Але знову зверніть увагу, вона не погодилася з батьком, що все це бред, так, якщо сказати сучасним сленгом, що вона не погодилась, вона приїхала додому і, не дивлячись на те, що розуміла, що їй не вдасться вступити до технікуму, бо в неї немає документів, вона не входить в школу, вона не покинула, а почала малювати ще. Тобто ось наскільки її от погляд такий серйозний і серйозне бажання рухатись вперед і щось змінювати в своєму житті. Діма Мартишев, давай далі.
Е, Завдяки сприянню видатної української співачки Оксани Петрусенко, якій Катерина написала листа її творами, зацікавилися працівники Полтавського будинку народної творчості.
Завдяки
У тисяча дев'ятсот сорок першому році відбулася персональна виставка творів Катерини Білокур у Полтаві, яка мала величезний успіх. Художниця побувала в Києві та Москві, де вперше побачила музеї і твори видатних митців. У
видатних митців. Зверніть увагу зараз на секундочку, так? Порахуйте, вона народилася в тисяча дев'ятисотому році. В сорок першому відбулася її персональна виставка. Тобто, ви розумієте, вже в сорок один рік доросла людина, уже жінка, тобто який довгий період пройшов до того, коли люди помітили її творчість, коли люди зрозуміли, що це талант, що це має привертати увагу, що з цим потрібно працювати лише в сорок першому році.
Ого.
І згадайте, що почалось знову ж таки в сорок першому році?
Звернула. Звернула.
Друга мирова війна.
Вітчизняна війна, Друга світова почалася в тридцять дев'ятому, а от в сорок першому на Україні так уже почалась Велика Вітчизняна війна. Звичайно, знову ж таки, це трішки, це перешк...
Другому.
Ну, це, це заважало далі її розвитку, тому що вона не могла так подорожувати, прославляти свою творчість.
Мам, вон-
Що?
Вони побачили її роботи, восхищалися, тому що вони е, п- з- ну, зрозуміли, що в неї є талант. Вона не просто х- ходить в школу, вона не просто вбирає вдома.
Ну так, що справді лише сорок один рік, так, вже сорок один рік їй був, і тобто, коли зрозуміло, що це все було не дарма. І так, дивимося далі. Аріна Писарєва, давай якраз от далі читай. У тисяч...
У тисяч...
Угу.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Богданівку ві- відвідав
Директор,
директор Державного музею українського народного дере- е, декоративного мистецтва Василь Нагай.
декоратив,
Він запропонував Кра- Катерині влаштувати виставку і викупити її картини. Саме завдяки йому музей українського народного декоративного мистецтва має найкращу колекцію робіт худ- художниці.
художниця. Тобто ця людина, наскільки була професійною, цей, так, Василь Нагай, що він побачив якість і талант у цих роботах і зрозумів, що пройде час, і вони стануть відомими, знаменитими, будуть коштувати великих грошей, користуватися попитом, так? І тому він їх викупив. Ось подивіться, будь ласка, перед вами одна із прикладів картин Катерини Білокур. Вона дуже багато зображала натюрмортів, основному це зображення квітів, побутових речей, овочів, фруктів, тобто те, що вона вчилася малювати, так, оскільки в сільській родині, що вона могла б малювати? Те, що бачила навколо себе, на тому й вчилась. Тому у більшості вона, звичайно, відома саме завдяки своїм натюрмортам. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Катерина Білокур стала членом Спілки художників України. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, що?
Катерина Юрьевна, Катерина Юрьевна, можно перезайти? У меня звук, звук упал.
Звичайно, нагороджено орденом Знак пошани, присвоєно звання заслуженого діяча мистецтв України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році мисткиня одержала звання народного художника України. Тобто, зверніть увагу, до тисяча дев'ятсот сорок першого вона малювала, працювала, намагалася десь представляти свої роботи. В сорок першому році виставка, і потім почався в такий різкий ривок розвитку її професії, так, її діяльності. В сорок дев'ятому член спілки художників, п'ятдесят перший орден Знак пошани, п'ятдесят шостий звання народного художника. Тобто ось такий різкий, е, всплеск її таланту і професійного розвитку. Її твори регулярно експонували на виставках у Полтаві, Києві та за межами України. Три картини Білокур «Цар, Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» демонстрували на міжнародній виставці в Парижі, де їх побачив і високо оцінив Пабло Пікассо. Думаю, це прізвище ви вже чули. Ці твори принесли їй світову славу. В останні роки життя художниця створила півонії, букет квітів, квіти і овочі, натюрморт. Знову ж таки, чому з цим пов'язане? Тому що в селі вона вчилася малювати, ось творити саме те, що бачила. Квіти, будинки, овочі, фрукти, урожай. Тому, звичайно, цей був основний потік її творчості. Вона тяжко хворіла, давалися взнаки злидні тогочасного сільського побуту, невлаштованість особистого життя. Оскільки вона завжди важко працювала з самого дитинства, майже не лікувалась, тому що ви розумієте, що грошей там і можливості лікуватись в неї з дитинства не було. Вона завжди була погано одягнена, тому що, знову ж таки, не було грошей, то у більш старшому віці вона почала хворіти постійно, плюс до того, що батьки померли, але вона була сама, тобто в неї не було чоловіка, дітей, і ось ця самотність також впливала на її моральний і фізичний стан. Тому вона померла порівняно достатньо рано, ось на зараз, так, вона померла на дев'ятого червня шістдесят першого року, тобто їй був лише шістдесят років. У її рідному селі Богданівка відкрито меморіальний музей художниці і на території якого встановлено пам'ятник. Тобто вона, твори Катерини Білокур, її творчість продовжувала набирати популярності вже і після її смерті, як і найчастіше це буває серед художників, що вони створюють свої картини, шукають слави, визнання, а приходить вона до них лише після їх смерті через довгий період. Це е, життєва історія дуже багатьох митців і не тільки Катерини Білокур. Ось такий твір і життя ми про неї розглянули, про її. Як ви бачите, знову ж, не звичайна історія, схожа частково і на історію Тараса Шевченка, яку ми читали вчора, так, що людина з бідної родини, людина, якій забороняли малювати, не визнавали її талант, не звертали на це якоїсь уваги, але все одно їй вдалося, вдалося дійти до своєї цілі і показати, що вона все ж таки на щось здатна. Я додам вам у Classroom відео зараз з посилання на відео про саме її картини. Розглянете її виставку картин, оберете, можливо, для себе свою улюблену, яка вам найбільше сподобається. Отже, Аріна, скажи мені, будь ласка, що найчастіше зображувала художниця на своїх картинах?
М, Натюрморт.
Натюрморти, абсолютно правильно. Ось подивіться, будь ласка, квіти, поля, трави, все, що бачила, все, що сприймала, все, що любила, все і зображала. Вона малювала також у своїй певній техніці, оскільки її ніхто не навчав, тобто вона виражала свій погляд. І якщо вам показати натюрморти художників, то я впевнена, що натюрморт Білокур ви впізнаєте, тому що ось подивіться, він відрізняється за технікою малювання, за власним поглядом вона малювала так, як бачила сама, тобто її ніхто не вчив. Як навчилась, який талант, як розвивала, так і малювала постійно. Подивіться, будь ласка, необхідно скласти і записати вислів, рухаючись за ось цими стрілочками. Дивимось, будь ласка, та складаємо його. Україна, так, спочатку сюди, тепер вліво.
Багата
Багата, тала,
Та.
та
А,
та
Талантами людьми.
талановитими людьми. Так, Україна багата талановитими людьми. Абсолютно правильно. І про це завжди говорять, і інколи, якщо поглиблюватись у це, то дуже багато видатних американських, там, німецьких науковців, художників, митців, акторів зараз. Якщо подивитися, то дуже багато з них саме українського походження. Тобто або вони народилися в Україні, або батьки народилися в Україні, або виїхали. Ні, насправді це так і є. Якщо, наприклад, взяти серед найвідоміших зараз Леонардо Ді Капріо. Чули назву, прізвище, ім'я цього актора?
Так.
Чули, а якщо розібратись, то його бабуся українка. Тобто як він також частково саме українського походження. А американська акторка Міла Куніс, також вона зараз популярна, дуже часто знімається в різноманітних фільмах, надзвичайно популярна, але народилась вона в Чернівцях в Україні, до восьми років тут проживала. Тобто І так дуже багато, насправді, якщо справді зацікавитись цією темою і пошукати. Отже, в якій родині народилась Катерина? Варіант буква
Усе В.
В. У селянській.
В.
Так, дивимося далі.
Є. Є.
За який час Катерина вивчила буквар?
За тиждень.
За тиждень. Так, ми вчили весь перший клас, а вона вивчила за тиждень. Дивимось далі. Як відреагував батько на розмальований псалтир?
Заборонив малювати.
Заборонила малювати.
Заборонив малювати. Так. Де можна побачити колекцію робіт художниці?
У музеї народу.
У музеї Українського народного А.
У музеї українського народного декоративного мистецтва. Так, більшість її робіт. Ось цей твір ми опрацювали. Ви, хто погано його запам'ятав, кого проблеми з технікою читання, будь ласка, ви вдома ще його почитаєте. Письмових якихось робіт сьогодні з читання у вас немає. Тільки усно, тільки читання, покращення вашої техніки. Е,